Дуже великий дисонанс тепер в цінах іде, і дуже великий, ми з тим стикаємося, навіть у нас останній дзвінок, коли нашій Ірі в трубку просто людина, ну там, ми зараз говоримо про внутрішнє приміщення, тобто це там центральна, особливо східна Україна, звісно, ми розуміємо, що в них там зараз порядок цін інший, та, хоча теж там є свої продажі, купівлі, але яка біль, та, в трубку кричить, ну що ви мені говорите, я на сто п'ятнадцять тисяч хочу купити таку от офігенну, класну двохкімнатну новобудову з ремонтом, про які ви говорите там сто двадцять, сто тридцять, сто сорок і так далі тисяч. І він починає, чому, чому такий біль звучить? Тому що коли, ну, ти слухаєш, а не дай Боже, щось там в відповідь не починаєш розказувати, там же ж потім звучить сама причина болю. Тому що я будувався там, наприклад, в Харкові, я це робив, я вклав там в то, я знаю, скільки вклав, люди робили дорогі ремонти, дійсно купляли в дорогих комплексах. І коли вони зараз хочуть продати, купити аналогічного стану і якості, тобто продати вони приблизно не можуть за ці гроші, навіть що вони вклали, вже не кажучи про щось інше, витягнути ту суму, а купити вони хочуть такої самої, щоб, ну, не понижувати свій рівень життя.
То.
А тут порядок ціни зараз, на жаль, зовсім інший.